Доброго дня, любі друзі! Сьогодні до нас у гості знову завітала Оленка. Доброго дня, Оленко!
Доброго дня всім і дорослим, і малим.
Оленко, а розкажи нам з дітками, будь ласка, як пройшов твій минулий тиждень?
В мене так цікаво пройшов минулий тиждень. Я їздила на гостини до бабусі.
А де живе твоя бабуся?
Моя бабуся живе у великому місті. Там багато парків, будинків, а ще там дуже багато машин. Вони їздять сюди, туди, туди, сюди. Я ж розгубилася, не могла перейти дорогу.
Оленко, для того, щоб не губилася ти на дорозі, ми тебе і діток познайомимо з правилами дорожнього руху. Автомобіль Бібі запрошує нас в країну дорожніх знаків.
Я автомобільчик Бібі. Я зовсім юний і мрію потрапити у загадковий світ вулиць. Але мені необхідно спочатку вивчити важливі правила дорожнього руху. І тому я вирушаю в країну дорожніх знаків. І вас, малята, запрошую зі мною. Там ми познайомимося з дорожніми помічниками, які дбають про нашу безпеку на вулицях. Ну що, друзі, готові до пригод? Тоді вирушаємо в країну дорожніх знаків.
В країні дорожніх знаків нас зустріла пандочка і хоче нам провести екскурсію по країні дорожніх знаків. Але спершу вона хоче розказати нам про світлофор.
Він буває двох видів – транспортний і пішохідний. Транспортний світлофор призначений для транспорту і має три сигнали – червоний, жовтий, зелений. Підморгне червоним оком – стій, не рухайся, машино. Жовтим каже – зачекай, а зеленим – їдь, рушай.
А є ще пішохідний світлофор, який призначений тільки для пішоходів. Він має два сигнали – червоний і зелений. Червоний – стій, пішоходи, йти не можна. І зелений – йди, дозволяю рух. Тому автомобільчик Бібі на дорозі стежить за транспортним світлофором і дотримується його команд. А ви, малята, разом з батьками під час переходу дороги стежте за кольорами пішохідного світлофора і дотримуйтесь їх.
Ну а зараз світлофор хоче з вами, дітки, і з тобою, Оленко, погратися. Тож слухайте уважно правила гри. Якщо буде горіти червоний колір світлофора, ви присідаєте. Якщо жовтий, плещете в долоньки. Ну а коли загориться зелений колір, ви крокуєте на місці. Ну що, готові? Тоді почнемо. А тепер пандочка хоче розповісти нам про зебру. Але не плутайте її із смугастою тваринкою із зоопарку. Вона має на увазі пішохідний перехід, який називається зеброю і який допомагає пішоходам безпечно перейти дорогу.
Це нанесені білі смуги на проїжджій частині. Саме по ним слід переходити дорогу.
Переходимо дорогу, дітки, на пішохідному переході правильно. Перед тим, як почати перехід дороги, спочатку подивись наліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Якщо дорога вільна, йдемо до середини. Потім зупиняємось і дивимось направо. Якщо машин немає або вони зупинилися, щоб нас пропустити, ми можемо рухатись далі. Біля зебри також знаходиться дорожній знак «Пішохідний перехід».
Надійшов час нам трішки відпочити. Тож запрошую всіх вас, дітки, на фіз-хвилинку. І ти, Оленко, не відставай, а з нами руханку розпочинай. І знову пандочка нам пропонує пограти. Уважно розгляньте картинки і визначіть, чи є на них порушення правил дорожнього руху. Якщо немає порушень, то піднімаємо пальчик вгору. А коли порушення є, опускаємо вниз. Ну що, Оленко, ти готова? А ви, дітки? 1, 2, 3, почали!
Зараз пандочка хоче познайомити нас із дорожніми знаками, кращими друзями пішоходів та водіїв. Знаки вказують на те, що можна і чого не можна робити на дорозі.
Ви, напевне, помічали, що дорожні знаки мають різний колір і форму. Є попереджувальні знаки. Вони мають форму трикутника, обведені червоною лінією. Вони попереджають, що знаходиться попереду, застерігають, що треба бути обережним. Цей знак попереджає водіїв, що попереду пішохідний перехід, а цей, що ведуться дорожні роботи. Є знаки заборони. Це круги, обведені червоною лінією. Вони забороняють певні дії. Ось це знак заборони руху на велосипедах. А це знак заборони руху пішоходам. А ще є інформаційні знаки. Вони розміщені на синьому фоні та інформують нас про певний відрізок дороги. Наприклад, це знак зупинки транспорту. Показує, що виключно в цьому місці ми можемо сісти у транспорт або зійти з нього. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Дякую тобі за ці знання. Я так багато дізнався про правила дорожнього руху. Буду й іншим розповідати. Сподіваюся, і вам, малята, теж сподобалася наша подорож.
Я гадаю, тобі, Оленко, також сподобалась подорож до країни дорожніх знаків.
Так, дякую. Було дуже цікаво і повчально. Я про це обов'язково розповім своїм друзям.
Ну, ось і добре. А нам прийшов час дати відпочити нашим оченятам. Оленко, приєднуйся до нас.
Добре.
Тож будьте, малята, завжди обережними на дорозі та дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Обіцяю, буду обережною на дорозі. До побачення!
До зустрічі! Бувайте!